Ми його блокуємо на п'ятсот шістдесят, одну його тику із барабана. Грає на барабані, подивись, барабан його небезпечний, адже це альфа в п'ятсот шістдесят, це просто якийсь космос для барабана, правда. Два барабана, ну що ж ти будеш робити? У нас ка де десять і одна секунда на бляха, подивися, на жаль, ми не блокуємо його чотириста тридцять, але ми йому також б'ємо. Зараз головне заблокувати один із бараб... На жаль, не. На жаль, ми не заблокували один із снарядів з барабана, дуже багато ми втратили, зараз нас Проджето може і забрати. Раз ми блокуємо, другий раз ми не блокуємо. Третій раз, невже третій раз танканем? Танкуємо третій раз. Було би все чудово, якби цей барабан не мав механізму дозаряджання. Все рівно накал великий є, ми ще б'ємо ще мінімум два рази. Треба вдарити по ньому, щоб його забрати, якщо не три. Але подивися, він не влучає, ще, ще шанс є раз вдарити, ще шанс є. Ще б один, подивись раз, один раз. Але, на жаль, на жаль, танкісти, в нього є механізм дозаряджання.